Понад пів тисячі людей відвідали різдвяну львівську пошту за перший день її роботи. Вона запрацювала на площі Ринок два. Тут можна придбати авторські листівки, відправити їх близьким як сувенір зі Львова і водночас пожертвувати на лікування військовослужбовців і військовослужбов... військовослужбовець, які зараз перебувають у реабілітаційному центрі «Незламні».
Вже вдруге у палаці Бандінеллі на площі Ринок облаштували різдвяну пошту. Лише тут можна придбати дизайнерські листівки, які нагадуватимуть про Різдво у Львові. Локацію для різдвяної пошти вибрали не випадково, адже ще тисяча шістсот двадцять дев'ятого року у цьому палаці заснували перше у Львові поштове відділення.
Зараз приходять люди і часто запитуються, коли дізнаються про цей проект, про те, що а кому ж я маю надсилати листа? І ми всім радимо почати в себе, надіслати собі. І це, ви знаєте, може бути справді гарний сувенір зі Львова.
Листівки мають і благодійне значення. Виручені за них кошти спрямують на лікування захисників та захисниць у центрі «Незламні». Спеціально для Різдвяної пошти їх створювали художники, дизайнери та фотографи, професіонали і аматори. Окрім того, відвідувачі можуть побачити експозицію різдвяних листівок української художниці дев'ятнадцятого-двадцятого століття Олени Кульчицької.
Олена Кульчицька стала для нас такою важливою постаттю е, теж тому, що вона вирішила усю свою спадщину, вона подарувала в дар українському народові. Коли ми дивимося на її листівки, ми там бачимо діточок, які ходять з звіздою, ми там бачимо е, образ Богородиці, яку вітають троє царів, ми бачимо там такі образи, які близькі кожному з нас.
Минулого року Різдвяну пошту відвідало десять тисяч гостей з України та світу. А вже цьогоріч під час двох пробних днів на виставці встигли побувати шістсот людей, які вже відправили триста листівок.
У мене дуже багато вражень, тому що я автор. Я люблю кота Левчика і взагалі котів, підписана <laughs> на нього в інстаграмі. І мені здалося, що буде добре намалювати котів з, з традиційним символом Різдва.
En fait, on a le privilège, ça va être donc la directrice de l'Office de tourisme, son prénom c'est Christina, qui va nous envoyer une carte postale chez nous à Paris.
Ви знаєте, у нас велика привілегія, бо нам пані Христина, керівник відділу туризму, вислала мені листівку, а я вишлю до себе. Чому для себе? Тому що я хочу мати пам'ятку і спогад назавжди, і показати, що пошта між Україною і Францією працює.
Et je me la suis envoyée à moi parce que je veux garder cette...
Також Різдвяна пошта виконує роль інформаційного хабу, де львів'яни та гості міста можуть дізнатися все про різдвяні події у Львові. Завітати сюди, відчути дух Різдва і обрати авторську листівку можна до десятого січня. Христина Кропивницька, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».
Більше про роботу Різдвяної пошти будемо дізнаватися у цій студії. Христина Лебедь, керівниця управління туризму Львівської міської ради, до нас доєднується. Ти знаєш, доброго вечора, Христю.
Доброго вечора.
Ми отут поза ефіром з тобою придумали схему перевірити на те, як працює пошта, на справність. Та? Тому що я живу у населеному пункті близько до Львова, і туди листи майже ніколи не доходять. Принаймні, тут я завжди отримую листи від водоканалу, від рахунків за електроенергію, але у нас було кілька випадків, коли нам надсилали колеги, і вони не приходили. Тому, якщо у вас є бажання перевірити, наскільки справно працює ваш поштар, то можна це, власне, за допомогою Різдвяної пошти перевірити. Це такий жарт на початок, але насправді про серйозне. У чому взагалі сенс цієї пошти? Дивись, я живу, скажімо, у Рясному. Мені ж набагато простіше прийти до відділення поштового в Рясному, ніж їхати до центру, на площу Ринок два, і звідти відправляти листівку, ну, скажімо, до Києва або в Ірландію знайомим. Чому я маю прийти туди і звідти цю листівку надсилати?
Насправді, якщо є бажання відіслати в себе з дому свого поштампу, це також чудова ідея. Однак ми розуміємо, що традиція надсилання листівок і взагалі писання листів, вона вже так канула в давнину. І нам швидше набрати в месенджері повідомлення у будь-якому чаті і надіслати його, ніж писати якісь листи.
Угу.
Я хочу, щоб кожен з глядачів зараз просто згадав, коли він це робив вперше. Однак в цьому є своя якась така магія, і я думаю, що багато навіть медиків зі мною погодяться про те, що це впливає на наші якісь сенсорні речі, роботу нашого мозку та інші е, процеси в організмі. А ще я вже другий рік, коли ми відкриваємо пошту, говорю про те, що ні у вас, ні у мене немає спеціальної е, теки чи спеціального місця, де я зберігаю кожне вітання з Різдвом, з Новим роком, з днем народження, які мені десятками, а то й сотнями приходять в соціальних мережах і в чатах.
Угу.
Однак в мене вдома є конвертик, де є листівки, які надсилав мій дідусь е, родичам, родичі нам надсилали. І цих рідних вже немає біля нас. Але є їхній почерк, є їхні слова. Е, ці слова можуть бути змінені вже з часом, так? І є ці емоції, які передавали. Це спадщина.
Я, знову ж таки, дивися, як в процесі розмови народжуються якісь нові сенси. Я собі подумала, у мене наймолодшому сину буде лише десять років, і він справді ніколи не писав таких листів, які, ну, в школі тренувалися, але щоб надсилати через пошту, такого не було.
Це як один із елементів, коли можна дитині показати, як ця пошта насправді працює. Прийти, написати листа, поставити штемпель, від, ну, надіслати його тому, наклеїти марку, облизавши цю марку.
Наклеїти марку. Люди забули, як, люди забули, як надсилати марки.
Чи...
Вони беруть марку і кажуть, а як маю, як маю її приклеїти?
А де тут відклеїться скотч?
І в нас на пошті стоять сухий клей. Однак ми пояснюємо, що насправді марку клеять інакшим способом. <laughs> Для цього є язик. І насправді це теж про ці зміни. Люди забули, де має бути відправник, а де адр-, де адресат, отримувач. У нас є спеціальні бланки, на яких ми нагадуємо. І я впевнена, що для наших батьків, для бабусів, для дідусів ці знання це були, знаєте, такі е, типові навички, які ми знали, як маємо робити. Ми їх втратили, хоча я в своєму дитинстві ще листувалася з друзями, з табору, в мене це було.
І у мене є скринька з такими листами. У тебе є скринька з листівками, а у мене є з листами.
Ось. Ось, а догортайся до в своїй електронній адресі до останніх листів. Ти цього не зробиш, бо їх вже тисячі.
Та, ну так, це точно. Коли ти згадувала про листівки, які ти зберігаєш, аби побачити почерк, бо це нагадування про родичів, яких вже з нами немає, мені згадалася Олена Кульчицька, ескізи якої ви використали для цих листівок цьогорічних. Це ілюстраторка, до слова кажучи, відома ілюстраторка і неналежно оцінена. Ми про неї, може, мало, замало знаємо на Галичині. Я бачила у відео ці листівки, які були ще минулого століття, підписані людьми.
Так.
Де ви взяли ці листівки? Це ж листівки з чиїхось приватних листувань.
Так, так.
А ви їх, ви їх туди перенесли на площу Ринок два, і їх можна побачити. Це ви по людях ходили і збирали, чи як?
Зараз я розкажу, як це е, працює у нас. Листівки, які можна обрати для себе і надіслати, це від сучасних ілюстраторів. Була акція «Подаруй листівку Львова», і це ексклюзивні, це ексклюзивні.
Це ми до неї ще дійдемо. Угу.
А Олену Кульчицьку ми не, не використовували її ілюстрації. Ми її листівки-оригінали, як в експозиції, лише показуємо.
Показати.
Так, ми їх показуємо.
Угу. Так от, де ви їх взяли?
Ми їх нам надали люб'язно колекціонери.
Ага.
Євген Булавін та Роксолана Лемик, які колекціонують листівки. І минулоріч на Різдвяній пошті була близько сотні листівок різних часів і різних авторів, саме українські.
Угу. Угу.
Цього року ми вирішили зосередитись саме на постаті Олени Кульчицької, тому що Олена Кульчицька, як ви згадали, є дуже цікавою постаттю. Вона залишила весь свій творчий спадок для е, народу України. Це зберігається у фондах музею, є музей Олени Кульчицької, і вона робила неймовірні ілюстрації до книг, до, до казок, і там можна також бачити і е, ці її копії творів.
Угу.
І, але в нас є близько десятка оригінальних листівок, Ми також відсканували звороти, щоб можна було бачити, як сто років тому люди що бажали одному, одне одному, що говорили.
Угу. І це все можна побачити на площі Ринок два.
Так, так.
Оце класно.
І це також про оцю спадщину, коли хтось підписує листа чи листівку, я завжди говорю про те, що ваш лист через сто років стане чиєюсь спадщиною.
Угу.
І, можливо, можливо, після нас хтось також буде робити пошту, різдвяну, великодню, просто музей пошти, і там будуть наші листівки, які ми надсилаємо одне одному, листівки, надіслані в час війни.
Угу. Абсолютно, це буде ексклюзивом за... Навіть не будемо брати за сто років, за, за тридцять, за п'ятдесят це вже буде ексклюзивно. Про ці ексклюзивні авторські листівки ви отримували ескізи від багатьох-багатьох людей, обрали серед них скільки таких?
Так. Близько тридцяти.
Близько тридцяти. Mm-hmm. Були такі, мене, наприклад, вразив там гусак намальований, або ну, вертеп, це щось таке традиційніше для різдвяної листівки.
Так.
Що директорку управління туризму вразило серед цих ескізів?
О, я ще не маю фавориту листівок серед е, цьогорічних. Я ще, насправді, я готуюся, тому що складаю список, кому я хочу надіслати листівки, збираю адреси цих людей.
Угу.
І вже трішечки, коли я заспокоюся з емоціями навколо початку роботи пошти, я почну їх обирати.
Угу.
Е, поки що не маю, направду, фавориту, бо є кілька е, листівок, які мені дуже подобаються.
Угу.
Але насправді я дуже люблю спостерігати за тим, як ми між собою в команді е, вирішуємо, яка ж листівка буде найпопулярнішою. Тому що ми їх друкуємо певним тиражем і потім не додруковуємо.
Угу. Угу.
В цьому теж є певна ексклюзивність, їх є обмежений тираж, і які швидше закінчуються. Та? І ми бачимо, що вже є певні фаворити, але, можливо, ще зарано говорити, тому що лише четвертий день роботи.
Є. Ну, ми будемо чекати на ексклюзив в ефірі Першого західного, от коли вже закінчить роботу Різдвяна пошта, ми, ми першими дізнаємося, яка листівка була найпопулярнішою на Різдвяній пошті.
Домовились. Домовилися.
Все. Договір ми з вами уклали щодо військовослужбовців і військовослужбовець. Є окреме місце на пошті виділене, де можна залишати такі листівки. І я скажу відверто, чесно, я хочу надіслати такі листівки своїм друзям, знайомим, які зараз служать, але вони служать у місцях, де пошта не працює. І як це працює тоді?
Е, насправді це, е, це підвішена листівка, це місце підвішеної листівки передбачено саме для військовослужбовців, куди ми не можемо надіслати поштівку, тому що там немає пошти, <clears throat> тому що не всім можна розголошувати місця дислокації. Е, я також не можу озвучувати, що, куди ми їх повеземо, однак на початку січня волонтери поїдуть разом з колядою Е, до наших військовослужбовців, і всі ці листівки особисто з рук в руки будуть передані в соціальних мережах Львів Пост, і ми поділимось також з усіма медіа і журналістами, також будуть передані для того, щоб кожен, хто підпише цю листівку, підвішає її, там залише, е, міг побачити ті емоції, які вони принесуть в місця, де борються за наше з вами спокій і небо.
Угу. Та це дуже світло. Ем, кошти, які виручать від листівок, будуть передані на реабілітацію військовослужбовців і військовослужбовець, які зараз є в Unbroken. Логічне питання, скільки тоді обійдеться людині, яка прийде на Різдвяну пошту, ця листівка відправити, одним словом, цей весь пакет.
Насправді це е, таке ще одне місце, такої місце довіри. І це все почалося ще й минулого року, тому що минулого року також листівка була за донат, це визначений е, процес на проєкті, його інакшим наразі і не може бути. Листівка коштує від п'ятдесяти гривень. За донат від п'ятдесяти гривень.
Угу.
Ці листівки не для продажу.
Але можна і більше.
Можна і більше. На них зазначено не для продажу. Ми не беремо готівку, тому, будь ласка, подбайте, щоб на вашій картці була з вами визначена для вас сума.
Не менше, ніж п'ятдесят гривень.
Є кю ар-код.
Угу.
І через кю ар-код люди його скачують, перераховують кошти за одну листівку від п'ятдесяти гривень і беруть ту кількість, яка їм потрібна.
Угу.
Насправді ми не перевіряємо, ми не просимо підтвердження. Ми довіряємо всім, хто приходить, тому що це Львів, тому що це Різдво.
Угу.
І я впевнена, що ніхто з поганим наміром туди не приходить.
Угу.
І навіть якщо хтось не має цих п'ятдесят гривень, він залишає стільки, скільки вважає за потрібне. І минулоріч нам вдалося зібрати триста двадцять одну тисячу гривень.
Будемо сподіватися, що цього року буде більше.
Цього року ми маємо намір зібрати п'ятсот.
Дуже сподіваємося, а рівно за два тижні, уже за два тижні нас чекає Різдво, тому не прогавте можливості скористатися світлими нагодами, подарувати надію, віру, тепло тим людям, які цього зараз особливо потребують. Ну і, зокрема, можна це зробити завдяки Різдвяній пошті.